другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на ганку адміністративного корпусу Полтавського державного медичного університету замайоріли державний прапор України, Полтави та Полтавського державного медичного університету. Майже сімсот першокурсників, які вступили на навчання, обравши різні напрямки майбутньої професії, готувалися цього дня скласти присягу студента. Це традиційне, яскраве і сповнене надзвичайно позитивних емоцій для всіх його учасників свято. Воно б не відбулося, якби там, на лінії фронту, на кордонах української держави пліч-опліч на смерть не стояли захисники і захисниці Збройних сил України, боронячи її від наглого ворожого вторгнення на рідну землю. Віддаючи шану мужності і сміливості, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Життя продовжується, і також нелегкий та сповнений неабиякої відповідальності, хоча вже й на іншому трудовому та освітньому напрямку шлях, об'єднав всіх, хто належить до великої дружної сім'ї Полтавського державного медичного університету. На урочистості прибули представники місцевої влади і митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір. І відкрив урочистості з нагоди зарахування студентів на перший курс ректор університету В'ячеслав Ждан.
Сьогодні перед вами відкритий широкий шлях в життя, не просто життя, а професійне життя. Лікар – це не тільки певний набір знань, навичок, можливостей. Це людина, яка, перш за все, морально готова стати на захист другої людини. В незалежності від свого почуття, від свого стану, лікар – це назавжди. Тому я хотів би, щоб ви ще раз оцінили той стан, який є сьогодні у вас. Він сьогодні піднесений. Я хотів би, щоб ми з вами через певний період часу, а це шість-п'ять років, можливо, трішки менше для інших напрямків підготовки, зустрілися вже в мирній Україні, під мирним небом полтавським, і сказали один одному слова вдячності. Ви за те, що отримали знання, ми за те, що вам їх дали. І все зробимо для того, щоб ці роки життя студентства були для вас найкращими. А повірте, вони так і є. Тому святкове засідання Вченої ради Полтавського державного медичного університету, присвячене посвяті студентів першого курсу, вважаю відкритим.
У напутніх словах поважних гостей студентському поповненню пролунали побажання завжди усвідомлювати відповідальність перед українським народом за майбутнє держави, заклик пам'ятати про важливість обраної професії для суспільного розвитку і прохання не погасити в своїх очах упродовж всього життя палаючий сьогодні вогник натхнення і ентузіазму, що привів їх в університетські стіни.
Найкращу країну серед європейських країн, серед найкращих країн світу. Хай Бог вам допомагає в вашому навчанні. Я щиро вас вітаю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Вступаючи до лав студентства України, я, студент Полтавського.
Кульмінацією урочистого дійства стала клятва студента Полтавського державного медичного університету.
Розвиваючи в собі гуманність, милосердя і доброзичливе ставлення до хворої людини. Клянусь.
Клянусь! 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 Клянусь!
Ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан урочисто вручив символічні студентські атрибути – ключ знань і студентський квиток, який він пообіцяв першокурсникам за умови успішного завершення тими всього курсу навчання обміняти через п'ять-шість років на заслужені дипломи.
Тому я бажаю вам, щоб цей символічний студентський квиток з вами, з вашими рідними, близькими і, безумовно, викладачами дійшли до логічного завершення. Вітаю!
Додав нотки піднесеного святкового настрою на університетському подвір'ї цього знаменного дня народний аматорський ансамбль бально-спортивного танцю «Орхідея» під керівництвом Ірини Люблінської. А народний аматорський вокальний ансамбль «Мальви», художній керівник Людмила Сидоренко, на високій патріотичній ноті піснею «Козацькому роду нема переводу» завершив урочистості.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.